Більше радості, тепла
Українцям
українцям, Українцям всім добра.
всім добра!
Це дівчатка з четвертого класу, останній випускний клас. І ми щиро вдячні нашому першому класу за чудові концерти, за чудові свята. Як завжди, з душою. Ну, щиро дякуємо за класне, класне свято.
Зимнє свято хай дзвенить піснями і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Сніжна королева, зимонька зима.
Ви сьогодні такі талановиті, такі класні, подарували стільки нам позитивних емоцій. Ви великі-великі молодці. Спасибі вам велике. І педагогам, які вас підготували, які з вами працюють, з якими ми всі разом проживаємо наше перше класне життя в такий складний час. Ми всі співаємо, всі танцюємо і посміхаємося. Це, мабуть, основне для щасливого дитинства.